Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська казка Леоніда Куліш-Зіньків «Як чубатка в школу ходила», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Леонід Куліш-Зіньків. Як чубатка в школу ходила. Казка. Греблась на подвір'ї курочка Чубатка. Коли гульк, індик іде. Гордо так ступає, хвіст віником, ні на кого уваги не звертає. А куди це ти зібрався, сусіде? Питала його чубарка. До школи, гордо відповідає той, я читати і писати вчусь. А мені можна з тобою, просить курочка. Ідем, якщо твоя воля, погодився індик. Зозуле Зозулівно, звернувся він до вчительки, а я до вас нову ученицю привів. Гаразд, відповіла та, бери, чубатко, буквар і зошит. Будемо літери К і О вчити. Почали тетеруки і пави з павичками, ворони з галками, гуси з качками вчитися читать. Спочатку в класі було важко щось розібрати. Гуска гагакала, качка крякала, ворон каркав, соловейко тьохкав. Так не годиться, зупинила учнів Зозуля Зозулівна. Одна тільки нова учениця правильно букви вимовляє. Повтори, чубатко, попросила її вчителька. І раптом від гордості і радості за те, що її похвалили, курочка вистрибнула на підвіконня і закричала: «Ко-ко-ко, ко-ко-ко, я першою навчилась читати!» Не встиг черговий півень і перерву прокукурікати, як чубатка вистрибнула у відчинене вікно і додому побігла. По дорозі кожному хвалила, що вона освічена, бо закінчила майже цілий урок початкової школи. Більше чубатка в школу не пішла. Тепер ходить по подвір'ї, водить курчаток і залюбки повторює: «Ко-ко-ко, ко-ко-ко, я першою навчилась читати». От тільки писати не навчилась. Пробувала, але з того нічого не вийшло, тільки сорому набралась. Кажуть, що і прислів'я з того пішло. Пише, як курка, лапою дряпає.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську казку Леоніда Куліш-Зіньків «Як чубатка в школу ходила», розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнатград, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.